Вітайте, вітайте, кохані мої любі приятелі. Сердечно запрошуємо вас на мій канал Кухня на весело, бабусі Марусі, кохані мої в гості до мені. А дійсно я хочу ще колейний фільмик награти вам, як я роблю, кохані мої, коли дуже умні, помаранч, мандаринек, банани, юж чорніє скурка, чи купила та як я, z w Waszym na staruszki, kochani moje, taką skórkę, kochani moje, ja suszę. I później można robić przepysznie, smacznie, zwłaszcza na lata. Napoje, kochani moje, herbatki można robić. Taką skórkę można karamelizować, kochani moje, tak jak powiedziała robić. Oczywiście w nas zrobić się bardzo mięciusieńka. Można przesypać, kochani moje. Цукрим, а можна попросту сушити до слоїчка і потім тримати, кохані мої, аж, чимать, аж вона висохне і додавати до гербатик, до напоїв, кохані мої І я дійсно дуже мала є ще мандарини, одну дуже помаранчу. І банани, кохані мої, чотири банани тут покроїла помаранча, Здесь точно мандаринок, може трошки мній било, і роб'ю кохані мої так і повидла. Додала м'ю найпер трошки води додала, і воно так томилося, томилося, смажилося. так воде пчелишком, чогньоти. І вона трохи довго, навіть довгенько умісі смажило без цукру. Зараз додала цукру. І зараз кохані мої додаємо цукру. O, очевидно, і нас під води, від початку води трохи дали. Кохані мої, щоб воно нам одразу не припалилося. І зараз з цукром треба часто мішати, щоб не припалило. E, Коханючки не можу, шкода ж не може камерка приказувати запаху, який йде e, запах ця з горомдарка. З Я там вже води готую на такому пишному. Гербатечки, кохані мої, напишу гербатечки із e, чарної пожички, яжини із граната. Ну і додала із свіжої цитринки. Кохані мої, а що ви на обід готуєте на коляції, які у вас справи? Чи wszyscy, e, e, ви здорові, ваші родинки? Пишіть свої коментарі. Co najbardziej lubicie jeść? Piszcie, kochani moje, czy to dania mięsne, czy suróweczki, czy napoje pić, czy na słodko coś zjeść, czy deserki, piszcie, kochani moi, u mnie jeszcze e, na dzisiaj to jest nawet lody e, z jasnymi owocami, kochani moi, i syropem. Będę jadła, kochaniutki, a Wam życzę dużo, dużo zdrowka, wszystkiego najlepszego, jak zawsze. Діти й прима апріля, не запамінайте, щоб вас не надурили, не обманули, не окламали. Ну no і старайтеся кому зробити е, e, таку несподянку смішну. Дзенькує за уваги, милого пригляду того фільміку вам жити. Рубки так, як я роблю, спробуйте, кохані мої. Більше це добре для вас, кохані мої. До побачення, бузячки. Па-па-па.